Діло милосердя. Бо милосердя і діло милосердя — це воно нагадує сніжинку, яка, коли паде нам на руку, вона ніби розтоплюється. Але ми відчуваємо цей такий холод і розуміємо, що скоро вже буде зима. І Христос дає можливості для творення милосердя кожного дня. Тому важливо пробувати бачити тих, кому ми можемо зробити це милосердя. Це можуть бути як наші рідні, але також це можуть бути ті люди, які чисто випадково протягом дня появилися в нашому житті, але через це діло милосердя ми можемо їм показати Бога. Бо навіть однією усмішкою, одним поглядом, чи якимось певним добрим ділом, чи навіть врешті молитвою, ми можемо стати тими, через кого Бог покаже цій людині себе. Тому, малі, наші найменші богослови, чи будемо ми робити діла милосердя в нашому житті? А якщо голосніше? Так. Добре. А хто нам в цьому буде допомагати? Бог. І Бог і батьки, які будуть також нас вчити, як це потрібно робити в нашому житті. А батьки і всі дорослі, запрошую сьогодні кожного з нас спробувати зробити якесь діло милосердя в нашому житті і пам'ятати про те, що навіть найменше діло милосердя, воно приносить добро тому, кому ми робимо, але також цю таку приємну теплоту і доброту також ми відчуваємо у своєму житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!